Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Хто дивиться мої відео перший раз, мене звати Анжеліка Метка, а хто вже бачив мої відео, ви добре знаєте, що це буде не відеовлог, це буде інформативне відео про транспортний бізнес. Хто любить такі відео, тоді залишайтеся до кінця. Не забудьтеся обов'язково поставити лайк цьому відео, для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. І підписуйтеся на канал, кого цікавить транспортний бізнес. Сьогодні я вам відповім на дуже важливе запитання, яке цікавить багатьох людей перед відкриттям транспортної компанії, та розповім вам про зміни в транспортному бізнесі. Ви знаєте, що я не теоретик, я не з тих, хто там сидить десь і розповідає про транспортний бізнес, не маючи про нього взагалі ніякого поняття. Не хочу говорити, що я знаю повністю усе про транспортний бізнес, оскільки про транспортний бізнес нереально знати все. Нереально знати усі нюанси, оскільки це дуже інтенсивний бізнес, в якому постійно відбуваються зміни, в якому постійно впроваджуються нові закони, до яких потрібно достосовуватися. Але я знаю дуже багато нюансів про транспортний бізнес, і не лише формальних, а й практичних, не лише зі сторони підприємця, а й зі сторони водія. Так, є багато засновників транспортних компаній, підприємців, які насправді не знають, що це за бізнес, не знають, як він функціонує та як він працює. Як правило, такі підприємці не можуть створити хорошу систему управління своїм транспортним бізнесом. Та й взагалі, якщо ви займаєтеся якимось іншим бізнесом, будь-якою іншою нішою і слабо в ній орієнтуєтеся, погано відчуваєте цей бізнес, тоді на хороший результат можна не сподіватися. Хто зі мною погоджується, пишіть в коментарях плюсик. Хто не погоджується, пишіть «Я з тобою не погоджуюся, Анжеліка». Давайте перейдемо до цього важливого запитання, яке мені постійно задають. Чи варто перед відкриттям транспортної компанії спочатку попрацювати водієм, працівником самому на себе, щоб дізнатися усі нюанси транспортного бізнесу? Друзі, це взагалі не бізнесовий, якщо чесно, підхід. Не обов'язково працювати водієм перед відкриттям транспортної компанії. Я б сказала, навіть не потрібно цього робити. Але це при умові, якщо ви обізнані в бізнесі, якщо ви маєте досвід в бізнесі і якщо ви хочете запускати велику масштабну одразу транспортну компанію. Але якщо ви хочете відкрити транспортний бізнес лише там з одним бусом, тим паче, якщо ви не маєте досвіду в бізнесі і якщо ніколи не мали відношення до транспортного бізнесу, важливо і обов'язково попрацювати водієм, щоб хоча б зрозуміти, як це все функціонує, як працює транспортний бізнес, і тоді в майбутньому вам буде набагато легше і краще ним керувати. Ну, звичайно, що є варіант, коли ви можете не працювати, поступово на водіях, з часом вивчати транспортний бізнес. Такий варіант також можливий, я думаю, ви це розумієте, але на це потрібно буде більше часу, щоб зорієнтуватися в транспортному бізнесі. Якщо ви хочете швидше відчути цю нішу, обов'язково потрібно попрацювати водієм І побачити, як він виглядає зсередини. Зараз я вивчаю нову нішу, до речі, яка абсолютно не пов'язана із транспортним бізнесом. Я шукаю усіх топових експертів в цьому напрямку, наставників, проходжу усі навчання, які є на ринку, і класно, коли дійсно є люди, які діляться інформацією з конкретного бізнесу. В транспортному бізнесі дуже мало підприємців, які розповідають про транспортний бізнес, а особливо тих, які розповідають, як відкрити транспортну компанію. І як відкрити транспортну компанію так, щоб вона одразу з першого місяця приносила дохід. Хто з вас уважний і помітив, що я змінила локалізацію? Це спеціально для того, щоб розповісти вам важливу новину, тому уважно <laughs> слухайте. В червні місяці стартує мій новий проект, який буде пов'язаний із транспортним бізнесом. Хто дивився мій попередній відеовлог або хто підписаний на мій Instagram, ви про це вже знаєте. І дуже скоро з'явиться на моєму YouTube-каналі нове відео, в якому я вже конкретно розповім, що це за проект і для кого він створений. Тому слідкуйте за моїм YouTube-каналом, також за Instagram. І обов'язково підпишіться на мій Instagram, оскільки саме в Instagram я в першу чергу скажу дату старту мого проекту, а в проекті швидше за все буде обмежена кількість місць. Тому, як говориться, хто не встиг, той запізнився. Давайте розглянемо декілька міфів, очікувань перед відкриттям транспортної компанії або як краще зробити. Знаю багато випадків, коли відкривають транспортну компанію без досвіду, запускають одного буса, і, як правило, це ще й два співзасновники, і чекають кокосів. А ці кокоси на голову не падають. Друзі, ось такий випадок, такий варіант я взагалі б розглядала як додаткове заняття. Вивчаєте транспортну нішу і далі поступово масштабуєтеся, а вже після масштабування можна розраховувати на якийсь заробіток та дохід. Ще один варіант – це коли відкривають транспортну компанію, одразу запускають декілька бусів без досвіду і приймають мільйон невірних рішень, через які або банкрутують, чи говорять, що транспортний бізнес не оплачується. В таких випадках, друзі, також краще розпочати з одного буса, вивчати нішу і поступово масштабуватися. Не дарма придумали закон поступовості. І давайте швиденько на кінець про нововведення. Верніше, це вже не нововведення, це придумали ще в листопаді, але недавно спілкувалася зі своїми знайомими, які також займаються транспортним бізнесом, і виявляється, що дехто з них про ці нововведення не знав. Тому розповідаю про це у відео, можливо, хтось зараз переглядає відео, і ви також про це не чули. ГІТД в листопаді створили цього року, 2024 року, створили систему IBTM.
Це спеціальна система, створена для транспортних підприємців. Тобто тепер кожний власник транспортної компанії має свій окремий кабінет, в який може залогуватися за допомогою логіна і пароля, і в цьому кабінеті знайти усю інформацію про свою транспортну компанію. Тобто всю інформацію про вашу ліцензію, доколи у вас ліцензія, скільки у вас виписів, доколи ваші виписи, також всю інформацію про свідоцтва керовців, скільки у вас їх, до якого терміну вони дійсні, абсолютно все, що потрібно знати вам про вашу транспортну компанію. І так ви можете контролювати ситуацію і не потрібно десь там вести таблички і записувати, коли у вас закінчується, наприклад, випис на конкретний автомобіль. Крім цього, якщо тепер ви електронно будете подавати документи, наприклад, на вироблення додаткового випису або червоної бумаги, ви також в цьому кабінеті можете провірити, на якому етапі знаходиться ваш внесок. Чи він вже зареєстрований, чи, можливо, потрібно якісь документи дослати, тобто маєте браки у внеску, чи справа ваша вже закрита і документ до вас вислано. Я рахую, це досить непогані і зручні нововведення, які придумали для транспортних підприємців. Цікаво, чи переглядає зараз хтось відео, хто займається транспортом і не знав про цю систему. Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Я дуже багато провела консультацій на сьогоднішній день з приводу відкриття транспортної компанії, міжнародних перевезень. Кожного дня я отримую запитання на мою електронну адресу. До речі, моя електронна адреса вказана під кожним відео на моєму YouTube-каналі. Також під відео ви задаєте безліч запитань. В Instagram мені люди пишуть, навіть умудряються мене знайти якимось чином в Телеграмі. Друзі, я вирішила зняти відео запитання-відповідь, зібрати усі найактуальніші запитання, ті питання, які повторюються найчастіше, і зніму ось таке відео. Також, якщо у вас якісь запитання, які пов'язані із транспортним бізнесом у Польщі, по міжнародних перевезеннях вантажів, ви можете написати під цим відео, я їх також врахую. Але у мене буде одна умова. Для того, щоб я зняла це відео, відповідь запитання, потрібно поставити лайк ось цьому відео, яке я зараз записую. Для мене це буде означати, що ви зацікавлені і потрібно зняти відео наступне відповідь запитання. Друзі, кожному дякую за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемося з вами у наступному відео.